Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. На порядку денному нові закиди від Гончаренка прямо з Мюнхенської конференції. На всю Україну та Німеччину він трубить про слова Зеленського щодо зміни людей на фронті і знову приписує собі та порохоботам заслуги вселенських масштабів. Але, як завжди, є декілька нюансів. А про це ніхто й не забував ніколи. Гончаренко створює таке враження, ніби про це жодної розмови не велось. Однак всі якраз таки тільки й говорять про це, але на цей час то дуже важко зробити. Не дивина, що для того, аби замінити наших воїнів на фронті, треба забезпечити навчений особовий склад. Треба, щоб він був обкатаний у боях. А те, чим наразі займається Гончаренко, можна легко назвати популізмом, на якому пан Олексій і його поплічники порохоботи і грають на широченну публіку. Після конференції не буде сюрпризом, якщо ця контора почне на всю кричати за Авдіївку, яку нібито здали. Хоча вперше головнокомандувач України Олександр Сирський та генерал Тарнавський комунікували з суспільством про відхід армії з цього важливого населеного пункту, і всі бригади, яким люди довіряють, підтверджують, що відхід був сміливим і правильним рішенням, і Верховне командування це прийняло. Що саме цікаве, людям про це стали повідомляти в нормальному ритмі. Можна навіть сказати, що все відбувалось в онлайн режимі. Беручи до уваги той факт, що раніше ми могли місяцями чекати відповіді, чому сталося те чи інше, бо командування це все просто приховувало від публіки і не озвучувало офіційних фактів. Цілком можливо, що Сирський піде шляхом збереження життів разом із Зеленським, тому президент України на Мюнхенській конференції почав говорити щодо заміни людей на фронті, та знову ж таки це потрібно робити цивілізовано. Тобто тим, хто працює і приносить податки в державу, треба гарантувати можливість працювати і платити за армію, а армії своєю чергою треба дати можливість набирати людей, які зможуть робити ротації, працювати, а не піаритись на всьому живому і неживому, як пан Гончаренко. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.